Насправді, історія із порушенням чужих повітряних кордонів геть не нова. Лише у 2025 році Росія вже тричі порушувала повітряний простір Норвегії. І ще раз про повітряний напад. У випадку з Норвегією ці інциденти відбувалися навесні та влітку, тривали від 1 до 4 хвилин і стали першими випадками за останнє десятиліття. Проте з 2014 року російські військові літаки більше 40 разів порушували повітряний простір Естонії. А про інцидент 2015 року, коли в момент чергового порушення кордону турецький винищувач F-16 збив російський Су-24, певно, чули всі. Менш з тим, повертаємось до Норвегії. Прем'єр-міністр Йонас Гар Стьорре підтвердив інформацію і наголосив: наразі незрозуміло, чи йдеться про навмисні дії, чи про навігаційні помилки. Втім, за його словами, незалежно від причин це неприйнятно. Хоча масштаби цих порушень були меншими, ніж у нещодавних випадках із Естонією, Польщею чи Румунією, уряд Норвегії сприймає загрозу вкрай серйозно. Лише за останні 2 тижні кілька країн НАТО зафіксували безпрецедентні випадки російських вторгнень у свій повітряний простір. Це чіткий сигнал, що Росія свідомо тестує готовність Альянсу до реагування. Кажучи просто, систематичні порушення з боку Росії, незалежно від їхньої тривалості чи масштабу, не можна списувати на випадковість. Це частина стратегії демонстрації сили та тиску на сусідні держави. Такі дії підривають довіру до міжнародних норм, і для НАТО важливо не лише фіксувати подібні інциденти, але й формувати чітку відповідь, зокрема силову, яка унеможливить подальші спроби Кремля перевіряти межі дозволеного. А ми разом з вами, шановні глядачі, урочисто привітаємо Сили оборони України з черговим збитим російським Су-34. Закликаємо вас підтримувати наше військо. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу і тримаємо розум холодним. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення!